Комунальна еволюція розпочалася в Черкасах. Тут переоснащують усі водопровідні насосні станції міськводоканалу. Настільки масштабно це вперше, відколи ті збудовані. Досі через застаріле обладнання водоканалівці не мали спочину навіть уночі, але на рятівну модернізацію повсякчас бракувало коштів. Аби водопостачання в Черкасах таки стало більш надійним і водночас менш затратним, водоканал взяв позичку у Світового банку. На що витрачають мільйони доларів, бачила Вікторія Курченко.
Коли якась аварія, вискакує в цій графі красним аварія. Зараз, да, зараз нормально робимо по режиму, який заданий на сьогоднішній час.
Не виходячи із диспетчерської, оператор керує всією станцією. Досі про таке тут тільки мріяли. Еволюція на водопровідній насосній станції третього підйому розпочалася кілька місяців тому. Саме звідси на все місто подають питну воду. Станція працює ще з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Відтоді це вперше, як її масштабно переоснащують.
Насосное оборудование отработало все свои эксплуатационные сроки, многократно причем. Насосные агрегаты необходимо было регулировать с помощью запорной арматуры, что является одним из самых неэкономичных способов регулировки.
Тепер тут замінюють практично все – від засувок до насосних агрегатів. Із новим обладнанням на станції планують неабияк економити. Для початку, говорить керівник водоканалу, на чверть скоротять споживання електроенергії.
У нас постійно тут був черговий персонал, обслуговуючий, ремонтний персонал. Аварійні ситуації якби змушували нас постійно знаходитись тут, тобто затрати були досить колосальні.
Як і тут, модернізація нині триває на ще двох насосних станціях міськводоканалу, потрібними майже одинадцятьма мільйонами доларів. Йому пособив Світовий банк. За них уже реконструювали й каналізаційні насосні станції. Така позичка вигідна й не ляже на плечі містян, запевняє керманич Черкас, бо взята на сімнадцять років під менш аніж відсоток річних.
Ми одні з перших долучились до цієї співпраці з Світовим банком. Кредит достатньо дешевий, для підприємства не є особливою проблемою його обслуговувати за умови, що державний регулятор, який встановлює тарифи для нашого водоканалу, буде забезпечувати беззбитковість тарифів.
Та нині, аби не відтермінування, підприємству нічим би було віддавати займ Світовому банку, бо працює за вкрай збитковими тарифами. Як діяти далі, керівник Черкас разом із колегами з інших міст України поїде вже цього тижня питати в урядовців. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.